Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зараз найцікавіше.
Так.
Саме колесо фортуни допоможе нам визначити фінальні цифри нашої сьогоднішньої гри. Зараз я буду вам ставити запитання. Їх всього буде 6. Одна команда відповідає в цифрах, інша говорить більше чи менше. І хто буде ближче до правильної відповіді, той крутить колесо фортуни та забирає свої бали. Зрозуміли, так?
Так.
Право першого ходу належить ткачівцям, тож я до них.
Мені подобається це шоу.
В Києві є найкоротший, але наймальовничіший транспортний маршрут, що сполучає верхнє місто з Подолом. Це фунікулер. Подорож на ньому складає всього 2,5 хвилини. Яка довжина цього маршруту?
З якою швидкістю він їде?
Дуже ж повільно.
Дуже повільно.
3, 4 300 метрів виходить.
2 хвилини їде.
Десь.
Та нема там і 100 може не бути.
І за 2 хвилини воно проїжджає.
Там десь 200.
Там не може бути і 100.
200 метрів, я думаю, точно.
Яка відповідь?
Серйозно, 200?
170 метрів.
Давайте 150.
Ну давайте 150.
Давайте 150.
Більше чи менше?
Трошки більше. Більше. трошки більше.
Більше, так? Добре.
Ну 300.
Всього 222 метри.
Хе-хе-хе!
Будь ласка, виходимо.
Крутиш, готовий. Давай, Фіма.
Давай. Скільки ми отримаємо за цю перемогу?
Ми стільки балів і отримаємо.
Що так слабенько?
3.
3 бали.
Фіма, впевнені, що треба бути?
3 бали?
Фіма.
Так.
Ну я ще вийду колись.
Вихід там.
Це помста за чепчик, я майже вийшов в нуль.
Так, ми готові.
У Херсоні є найдавніший в Україні сонячний годинник. Його встановили у 1820 році на честь англійського філантропа Джона Говарда, який надавав медичну допомогу жителям Херсону та навколишніх селищ. Яка висота цього годинника?
Це патик, який світить на землю.
Так.
Ну, його висота там 5-7 метрів.
Якби він був прям супер величезний, ми б
прям знали б. Я в Херсоні був багато разів, але...
Ну, він такий, типу, як до балкончика цього має.
Ну так, отака стоїть стелочка така.
Це десь 5-6, да?
5-7 метрів, 6 прям. 6 метрів.
Більше чи менше?
Я думаю, більше.
Думаєш, більше? Давайте спробуємо.
Давайте більше.
Більше? Давай.
Так.
Цікаво.
11 метрів.
Ай-яй-яй. Ой.
Лерочка, йди крути.
Лерочка, давай. Взагалі, найбільший бал зараз 50.
Ага.
Полтос не знаю, але вона фартова.
Крути, Лера.
Давай, крути.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А що це ви, пані відьмо, тут наврочили нам трохи?
Я знав, я вірив в тебе.
Лера сиділа, весь випуск ману збирала і видала в один момент.
Скільки видів риб водиться у водах Азовського моря?
А за 157.
<laughs>
Все одно.
А йому вже пофіг.
Давай 3 тисячі.
Значить, дивіться, Азовське. Ні, там небагато.
Ти думаєш, ні?
Ні, там, здається, 287 риб. Всього.
І вони всі біля Бердянську.
І вони всі різної породи.
Да.
От. І тому 283 породи.
Точно, іменно так і є. От прям з язика зняв. Правильно?
283?
Ну так.
Там в них 283 породи.
Можуть заплисти з океанів ніяких.
У вас більше чи менше?
Там є бичок і його пару друзів.
І, да.
Насправді менше, так?
Да, 100%.
Менше.
Ми думаємо, що менше.
Друзі, 121 вид.
Ну, непогано.
Не дай Боже, ти не викрутиш 50.
Пані відьмо, будь ласка.
Ти бачиш, отут 50.
Це треба повне коло, щоб пройшло.
Він фартовий, але не такий фартовий, як Лера.
Так.
Давай.
Фу, дульки-дульки.
Це 3 кола, Костя, 3. Ага.
12 балів команді Педана.
Це те, що я мав на увазі.
Нормально, нормально.
Але потрібно було 50!
Да!
Це я людина, яка 3.
Найбільший парк міста Києва розташований в Голосіївському районі, парк імені Рильського.
Так.
Яка площа парку?
Ну, він не може бути більше в довжину, не знаю, більше 2 кілометрів. Я не уявляю собі такий парк.
Ні, він більше.
Більше 2 кілометрів? В довжину все одно парк навіть не є 2 кілометри. 2 кілометри?
Та є!
2 кілометри – це від мого дому до офісу президента. Я міряв.
Ти їдеш, дивись, з бульвару, ти фактично їдеш от по бульвару, починається парк, і ми їдемо ще, ну, 3 станції метро. Що, одна станція метро 700 метрів в Києві, чи що?
Нема на синій гілці станції
25.
І
метро.
Наша відповідь 25.
яка? Та тут 100 є точно.
125.
Так.
125. Добре. Більше чи менше?
Більше.
Що 125?
Більше?
Більше, більше, більше. Та хай буде, хай буде.
Гектарів.
125 гектарів?
Так яка різниця? Більше.
Менше!
Більше.
Менше!
Та нормально?
Ні, так що?
Більше.
Так що?
Капітан сказав більше.
Що?
Капітан сказав більше.
Менше.
Я приймаю цю відповідь. 150 гектарів.
Там є мінуса?
12 балів. А тепер дивимось, в мене для вас сюрпризи є.
Якось так.
От, наприклад, давайте ось такий сюрприз.
А
О, оце хорошо.
О!
А це просто на Юру наліпи.
Дякую, іменно ІКГ. Мрія, мрія, не?
І ось, бачили? От крутануть треба ось так.
цього разу кручу я.
Хопа! А ну-ка, хлопці та дівчата.
Передостань. А ну-ка, хлопці.
Одеська область – найбільша область в Україні за розмірами, а також найбагатша за національностями. Яка кількість народностей живе в області?
62.
34.
62.
Як риб в Азовському морі.
Що та середнє? 6. Ти хочеш, щоб було 6?
6. Я хочу 6.
6.
Непоганий варіант.
Все, 6!
6.
Є.
47! Ні, 47!
Яка область?
Більше чи менше?
40!
Там тільки в мені 16 національностей.
Космополіт. Більше.
Ви чого?
Більше, добре.
Ну.
130 народностей та
Ти що?
Молодці!
національностей. Будь ласка, крути.
Я кручу, дивіться.
Ех, Лерка. Ех.
Саша! Саша! Да ні, ну все, ну Саша, ну що це?
Саша, 7 балів.
Саша 7 балів, як називали його.
Блін, 7 балів, все, я такий.
Саша, 7 балів звідси.
Добре. Восьмирічна ужгородка Кіра Касинець у 2023 році встановила рекорд України з читання найдовшої скоромовки. Скільки слів вимовила рекордсменка за 6 хвилин 24 секунди?
За 6 хвилин?
6 хвилин.
Це дуже багато. Я думаю, що 1,5 мільйона, я думаю.
Дивись. Мені нещодавно ткач сказав, що його донька прочитала за хвилину 150 слів.
Сонечко, ти велика молодець. 150 слів в третьому класі за одну хвилину.
О. Так, уявіть собі, а?
Я тебе обожнюю.
І це третій клас, восьмирічна, та сама швидкість десь.
17 тіктоків дивиться.
І 6 хвилин, це вже
А тут 6 хвилин з половиною.
150 треба поділити, помножити хоча б на 5, да.
900. Помножити на 6. На 6 це 900.
Ні, щоб скоромовка була, помножити на 5 і ще на 5, тому що 5, 6 хвилин.
А там ще 30 секунд, це 1000. Так. Якщо б це був в тексті, трошки більше тисячі.
1500.
Ну, 1000 виходить.
1200.
1200?
Так, так?
Так, 2200.
Все добре, я прийняла. Більше чи менше?
Да, давай більше казати.
Менше. Менше.
Менше?
153 треба було сказати.
Я кажу більше.
Та ти ж менше також сказала.
Ой, ну у нас є шанс, вони сказали менше, я думаю більше.
Я казала більше.
А ти більше? Хочеш більше?
Так.
Давайте більше.
Ні, все, вже все, що хочеш. Ви вже з Макдрайва поїхали.
Педанівці, ви сказали 1200 слів.
Так.
Ткачівці, ви сказали менше. Правильна відповідь – 1035 слів.
Вова, іди крути. Але, Вова, акуратно, там є мінус 20.
А, ні, стоп.
О! Сильно, да?
Давай.
А може в Дії будемо голосувати, хто переміг?
Отлично, все супер. Вау! Є!
11 балів команді Ткача.
11.
Дякую тобі, друже.
Ну що, я готова оголосити цифри нашої сьогоднішньої гри. У команди Педана 62 бали, у команди Ткача 108 балів. І це наші сьогоднішні переможці!
Перемога, це просто перемога, ну просто перемога.
А тепер подарунки для гостей від партнера нашого проєкту торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома.
Молодці, голубці.
Ага.
Да.
Ага.
Так, да, подарунки. Лера, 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 Лера.
Воу. Вау!
Сьогодні буде салат.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу. Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна єдина серце лину до неї. Я люблю Україну.
Це було найкрутіше, найпатріотичніше, найхаризматичніше шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Побачимось!